Вкотре згадуємо про російські так звані танки-ангари або танки-черепахи. Цього разу така машина трапилась українським оборонцям на Донецькому напрямку. Російський танк з кілограмами захисту не витримав удару українського еф пі ві-дрона, детонував і боєкомплект. Ще одне відео зі східного напрямку. Українським захисникам за допомогою «Хаймарса» вдалося знищити російську САУ «Піон», а разом з нею цілу вантажівку з боєприпасами. До слова, цих самохідних артилерійських установок в Росії близько п'ятисот одиниць. Скільки залишилось, достеменно невідомо, але точно на одну менше. І про дронові бої в нашому небі. Російські безпілотники стали ціллю українських еф пі вішок. Сили оборони використовують їх для збиття розвідувальних Б П Л А. Це відео роботи одного з українських підрозділів, який позбавляє окупантів очей в нашому небі. Мінус два суперкама – Зала та Орлан. Одразу два російських зенітно-ракетних комплекси вдалося знищити українським пілотам дронів. Цього разу захисники відмінусували зенітні ракетні комплекси «Бук М три» та «Бук М один». Першого дістали посеред поля, другий намагався заховатися поміж дерев, та не вдалося. До вашої уваги філігранна робота українського пілота дрона. Наш еф пі ві-дрон поцілив точно в люк російського Б Т Р. Це робота операторів Б П Л А шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. А це знищення російської радіолокаційної станції Каста два Е два. Установка могла працювати на відстань до ста п'ятдесяти кілометрів. Українські аеророзвідники виявили російську ер ел ес, а «Хаймарс», так би мовити, завершив справу. Тепер відео з харківського напрямку. Тут російська Б М П два отримала скид від аеробомберів третьої бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Спартан». Після влучання бойова машина загорілася, а згодом ще й здетонував боєкомплект.
В Запорізькій області окупанти намагались заховати свою гаубицю Д тридцять поміж дерев. Нагадаю, ця гармата на озброєнні з тисяча дев'ятсот шістдесят третього року. Хоч вона далеко не нова, та загрозу українським захисникам несе й досі. Щоб ось таких небезпек на полі бою було менше, по ворожій гарматі відпрацював український еф пі ві-дрон.